Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Поржать, не поржать, але така тема, що Молдова заявила, що претендує на територію Одещини, вихід до моря. Чи дійсно Молдова хоче претендувати на територію Одеської області, щоб мати вихід до моря? Так, розмови, емоції і ось вихід до води. Їх більше цікавить вихід до води. Кубків багато. Розмови, емоційні розмови. Напругу тримати напругу. Ну, я би сказала, тут сили можуть примінятися, але не в тому об'ємі, в якому це страшно. Вихід до води більше поговорити як. Беру колоду воїнів. Молдова хоче претендувати на частину Одещини для виходу до моря. Молдова хоче претендувати на частину Одещини для виходу до моря. Давайте дивитись. І тут місяць. Ну, таке. Розшатати, нагнітати, поговорити. На дні колоди п'ятірка мечів. Майте на увазі, що провокації ніхто не відміняє, тим паче зі сторони Молдови. Угу. Я б сказала, що сплановані дії. Сімірка меч, сімірка жезлів, захист, протистояння. Можуть бути якісь конфлікти. Ого. Дивіться. На фоні війни це все однозначно. Намагання щось зробити, типу, в сторону окупації, може бути. Останній рядочок, оце мені зовсім не подобається. Це військова агресія. З руйнуваннями, з вибухами. Дійсно, тепер питаю ще так. Молдова буде робити в сторону Одещини спробу наступу, військової провокації, руху військового буде? Так, оце очікуйте. Одеса, Одещина, очікуйте. Ось, звідки ноги ростуть, я ж кажу. Обстріл може бути. По вісімці жезлів це більше якось прикордоння, територія, яка до, біля Молдови. На карті цей кусочок є, і там, де вихід до моря може бути. Ну, десь прикордоння. Кордон з Молдовою обережно. Наші це розуміють прекрасно. І на це націлені. Ну, може бути дуже неприятна ситуація, тому що Молдова, ви ж розумієте, під ким і як. Будьте обережні. Це одна, один з, одна з хвилі створити негатив. Будь ласка, враховуйте це.